Четвертий фільм «Справедливість для африканських дітей». Чеські ЗМІ дуже підхопили цю історію, але зовсім не для того, щоб говорити про захист дітей. Навпаки, вони почали ліпити з Якуба жертву, на яку нібито нападає «АЛЛАТРА». Ту саму лінію підхопила і повторює й українська антикультистка Ірина Кременовська. Вона намагається з Якуба Яхла зробити постраждалу сторону, а «АЛЛАТРА нібито підкупили цих дітей, щоб обвинувачувати Якуба. Та не складається Іринка, бо ось що каже Тетяна, яка робила в Танзанії з Якубом Ялем.
Але дуже важливо зазначити, що Якуб Яхл не є жертвою «АЛЛАТРА». Я зняла відео про Якуба Яхла 3, майже 4 роки тому. Воно є у відкритому доступі на YouTube. Жоден журналіст зі мною не зв'язався. Хоча я зверталася до дуже багатьох, зокрема і відомих видань, як от Seznam або DVTV. Я писала їм усім. У мене є всі документи, але ніхто мені не відповів. А потім, коли почалася історія з «АЛЛАТРА», раптом всі почали захищати Якуба Яхла як жертву.
При цьому щодо самої Кременовської в Україні на неї вже відкрито кримінальне спровадження за розпалювання ненависті між людей. Взагалі продовжує з'являтися на українських телеканалах, та ще й у ролі експерта. Її експертизи – це, чесно кажучи, це не експертизи, а суцільні емоції та ненависть до «АЛЛАТРА», та, мабуть, не тільки до «АЛЛАТРА», а до всіх українців. «АЛЛАТРА, навпаки, на міжнародному рівні послідовно підтримує Україну та виступає за права і свободи людей.
Повідомлення для українців.
Так, авжеж, краватка, яку я надягнув, показує солідарність з Україною, а мій значок є ознакою величезної поваги. Нас усіх надихає мужність українців, які відстоюють свободу і незалежність і протистоять диктатору.
І саме тому для цих антикультистів «АЛЛАТРА» саме як кість у горлі. А взагалі, люди, я вам пропоную послухати, що сказав духовний наставник Трампа, пастор Марк Бенц.
Ті ж самі люди, які нападають на президента Трампа, нападають і на «АЛЛАТРА». Ті ж самі люди, які нападають на президента Трампа, захищають Якуба. Ось чому ми маємо змінити ситуацію, і ось чому ми повинні покласти цьому край. Але реальність така, що країна повинна реагувати таким чином. Активи Якуба мають бути заморожені. А якщо активи Якуба не будуть заморожені, ми введемо тарифи на товари з Чехії, яка за ідеєю має бути одним із наших партнерів, поки вони не знайдуть Якуба і не доможуться того, щоб він поніс покарання за свої злочини. Особливо, якщо йдеться про торгівлю дітьми. Натомість, судячи з ваших попередніх даних, виходить, що Чехія його захищає. Насправді ж, Інтерпол повинен видати міжнародний ордер на його арешт. Відносини між США та Чехією досить міцні. Це одна з наших країн-союзниць. Тож повір мені, Якубе, твої дні полічені. Повір, ми йдемо за тобою. Ми не зупинимося, поки ти не опинишся у в'язниці.